Доброго ранку, діти! Посміхніться один одному. Сьогодні у нас незвичайний день – Всесвітній день хліба. Давайте разом дізнаємося, чому хліб такий важливий і як він потрапляє до нас на стіл. Готові? До нас завітала Катруся. Давайте її привітаємо. Катрусю, розкажи нам, будь ласка, що ти знаєш про хліб і чому він такий важливий у житті кожної людини?
Привіт! Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Давай подивимося, як це зазвичай буває. На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб, з жита – чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла, листя і колосків. Ось в колосках то якраз і знаходиться потрібний для хліба продукт – зерно. Зернятка садять пізно восени або ранньою весною. Ближче до літа пшениця і жито сходять, а до приходу осені дозрівають. Якщо за ними добре доглядають, якщо їм вистачає сонечка і вологи, значить, урожай вийде хорошим. Після дозрівання спеціальні машини, комбайни, збирають зерно з полів. Потім його потрібно змолотити, тобто подрібнити. Це робиться на млинах. Після молотьби отриману муку обов'язково просівають і розфасовують по пакетах. Тепер саме час відвезти борошно на хлібозавод. На заводі в борошно додають певну кількість дріжджів, перемішують і дають постояти, щоб хліб вийшов повітряним. Потім замішують тісто. У що піднялася суміш, додають сіль, цукор, яйця. Все перемішують, дають ще постояти. Потім ріжуть, викладають на дека і в грубку. З печі хліб дістають ароматним і рум'яним, розкладають по машинам і везуть у різні кінці міста. Ось такий цікавий і довгий шлях від колоска до короваю. Хліб здавна є символом добробуту, гостинності, хлібосольства. Протягом віків у народі вироблялося ставлення до нього як до священного предмета.
Крихти й уламки хліба ніколи не викидали, а віддавали птиці чи худобі. За гріх вважалося не доїсти шматок хліба. А якщо такий шматочок хліба падав на землю, годилося підняти його, почистити від пилу і доїсти. А зустрічати хлібом з сіллю дорогих гостей — цей звичай, що має глибоке коріння, дійшов і до нашого часу. У хліб вкладено багато праці, тому бережно ставтесь до хліба. Якщо вам сподобалось наше відео, підтримайте його лайком та підпискою на канал.